Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Знову рада я вас вітати на нашому занятті.
Діти, подивіться, до нас в гості прийшла гарна лялька Маринка і принесла нам ось таку красиву книжечку. Давайте подивимось, що в ній. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися й сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чіпко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають. Діти, наша лялька Маринка приготувала для вас ще подаруночок. Вона пропонує вам пограти цікаву гру, яка називається «Назви лагідно». Маринка буде називати частини тіла, а ви будете їх називати лагідно. Ось така гарна дівчинка в нас має вийти, якщо ми лагідно назвемо всі частини тіла. Голова, голівонька, волосся, волоссячко, очі, оченята, брови, брівки, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, щоки, щічки, живіт, животик, ноги, ніжки.
Руки, ручки. Молодці, малята! У вас дуже гарно вийшло. Діти, мені дуже сподобалось гратися з вами, але мені вже час іти. До побачення, малята!